Трішки з психіатрії: бордерляйн особистостей або ж співемоційний розлад, співзалежний розлад, який в п'ятдесяти-сорока відсотків закінчується летально. Як вижити, якщо недуг захопив вас у полон? І так, те, що я надалі розкажу, не кумедно і навіть не трішечки не смішно. Хоча люди звикли з цього кепкувати. Е, напевно, ви часто бачили, як мати патологічно контролює сина і разом з тим не може без нього існувати. Те саме відбувається і в сина. Бордерляйн зазвичай не формується в одній особистості. Він захоплює обов'язково двох співзалежних людей. Е, ми можемо спостерігати, як мати не дає доньці вийти заміж, народити дітей. Можемо бачити неймовірну жорстокість. Люди стають патологічно хитрими, ревнивими, підступними і маніпулятивними. Зазвичай бордерляйн особистостей не супроводжується критикою, тобто люди не в курсі, що в них хворобливий стан, і відмовляються лікуватися, що надалі заводить в ще гірші нетрі хвороби і недуг не виліковується, а може ускладнюватися іншими соматичними, е, психічними, фізичними хворобами, і людина практично б'ється в замкненому просторі. Дві людини немов би зв'язані між собою. Дуже рідко це стається ще в сестер-близнючок та закоханих. Але зазвичай це мати-дитина. Іноді батько-дочка, іноді мама-син, іноді мама-дочка, іноді батько-син. Людина, яка виростає в емоційно залежних батьків, звичайно ж, сама спадковує їх поведінку. Тому так от формується найчастіше хвора мама, хвора дитина. За умов дуже раннього лікування, тобто із немовлячого періоду, не дозволяють, щоб мати надміру була прив'язана до дитини, емоційно її контролювала повністю, хвороба не розвинеться. Отже, якщо у вас є з рідними щось подібне, негайно звертайтеся до лікарів, це треба лікувати. Треба е, лікувати, тому що я згадаю про тих сорок-п'ятдесят відсотків. Отже, посмертно, е, при тому, коли одна з особистостей раптово гине, або по старості гине хтось із батьків, від яких людина повністю залежна, або розлука, якась війна, ще щось, е, відбувається, або деменція е, у тяжких випадках, це коли людина не може навіть за собою доглядати і не може нормально функціонувати, або ж суїцид чи тяжке захворювання. Ось така страхітлива хвороба.